Як ваш настрій сьогодні? Ви якась похмура. <laughs> Добрий день, мене звати Disk Man, я декорую відомі бренди кристалами. Скажіть, будь ласка, чи можу я отримати кебаб в це пакування?
То можете.
Як думаєте, скільки часу зайняло це?
Я не знаю.
А приблизно?
Дві години.
П'ять. Це все разом зайняло в мене п'ять годин. Який ваш улюблений кебаб?
Я не їм кебаб.
А ваш, який ваш улюблений кебаб?
Мікс.
Мікс. Давайте кебаб мікс. Якийсь, можливо, напій е, холодний. Є у вас таке? Бо ці штуки не люблять гарячого. А що смачніше?
Лимон.
Давайте лимон.
І
Супер, дуже дякую. І гарного дня.